І всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mister LEGO TV. Так, сьогодні у нас буде такий невеличкий обзор. Я думаю, ви чуєте по голосу, що я трохи прихворів. Тому мені важко говорити, відео не буде дуже довгим. А ми приступаємо до обзору. Ось така посилочка від Army Land мені приїхала. Ось така, там знаходяться мініфігурки. Ось такі чотири мініфігурки. Тут є два німецьких солдата, один радянський і з однієї ігри. Е, чекаю, щоб ви написали цю гру в коментарях. Хто вгадає, я обов'язково лайкну цей коментар. І ось такі мініфігурки в нас вийшли. Зараз ми їх детальніше оглянемо. Перша мініфігурка в нас німецького солдата. Ось такий принт. Принт круговий, на ногах, на руках. Каска прикольна. Зараз чекайте, ще вам покажу збоку. Збоку там йде просто ремінь, немає нічого такого цікавого. Другий головний убір в нього йде ось така пілотка. І ось такий Гівер сорок три. До речі, дуже прикольна моделька. Буде в мене один з найкращих таких німецької зброї. Давайте продовжимо з німців. Наступна мініфігурка. Так, чекайте, бо я вже її почав розбирати. Ось така мініфігурочка. Теж, до речі, прикольно, по бокам нічого такого цікавого нема. Але з неї вже йшла ось така шапка.
І ось такий простий е, цей, маузер. Наступна у нас мініфігурка радянського солдата. Так. До речі, напишіть, що це за медаль. Я знаю, що це за медаль. В кінці відео я її озвучу. Ось така мініфігурка. Досить прикольна, мені сподобалась. Вона ніби вся така обхляпана в болоті, якщо ви замітили. Ноги, руки. Такі йдуть в болоті. Я думаю, ви бачили на прискореній зйомці це. Я не зміг цей плащ на цю фігурку одіти, так що він в мене буде йти окремо. Ну і остання мініфігурка, мініфігурка ковбоя. Ось такий дуже продеталізований вінчестер. І сама мініфігурка. Принти кругові. Ось такі принти. Так. Зараз через секундочку я включуся. Так, я знову з вами. Ось такі сьогодні були в нас на обзорі мініфігурки. Це є медаль Чорнобиль. Я не знаю, там ні, там не пише, там просто пише ЧАЕС. Я думаю, якщо ви там сильно зблизите, то побачите надпис ЧАЕС. Прикольно, в мене ті всі мініфігурки лишаться ось так на цих підставках. Я їх буду так тепер, е, так якби колекціонувати. Ну, скажіть, що оце мініфігурка йде на рівні Брікманії. От хто би що не казав, подивіться на цей гівер. Подивіться. Він є як рівня, як рівня Брікманії. От чесно кажучи. Ну, видно, звичайно, там деякі косяки, але так сильно їх не продивляються. І оця мініфігурка теж чисто від Брікманії. Тут принт навіть такий трошки шуршавий, як е, е, брікманівські мініфігурки. Ось такий був з нами сьогодні обзор. В ссылці, ссылка на інтернет-магазин Army Land буде в описі під відео. Обов'язково заходьте, замовляйте мініфігурки. Ось ці чотири я принаймні вам раджу на всі сто відсотків. Принти якісні і по ціні вони також не є дуже дорогі е- і швидко приходять. Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, переходьте в інтернет-магазин. Дякую всім, па-па, чекайте скоро наступних відео.